Півсотні керамічних і порцелянових ляльок дев'ятнадцятого-двадцятого століть презентували на виставці у ляльковому театрі. Це колекція майстрині Маргріт Клеті зі Швейцарії. Її театру передала вінничанка Тетяна, яка товаришує з колекціонеркою, розповіла директорка театру Тетяна Побережна.
Саме жителька міста Вінниці, яка сьогодні проживає у Швейцарії, мала можливість в свій час познайомитися з нашою героїнею, яка передала ці ляльки до Вінницького академічного обласного театру ляльок. В свій час вона, вона з нею зустрілась, познайомилася, і потім, коли трапилося так, що Маргріт уже не стало, її була така мрія, щоб ці ляльки бачили більшість відвідувачів тих закладів, які будуть знайомитися з цими виробами.
Кожна лялька унікальна, каже Побережна. Авторка сама відливала обличчя, тому схожих іграшок у колекції немає. У кожної свій вираз обличчя, колір очей, волосся.
Кожної ляльки вона не просто одягнута у свій одяг, у неї є все, що потрібно для справжньої дами. У кожної ляльки, наприклад, своє взуття. Вона придумувала, яким чином там взути, яким чином бачити той чи інший образ з певними аксесуарчиками.
Одяг лялькам шили імениті кравчині. На виставці у Вінниці презентовані лише десять відсотків ляльок, створених Маргріт Клеті, каже Побережна. Інші вироби в коробках. Аби презентувати усю колекцію, не вистачає скляних шаф і місця, тому експонуватимуть їх по черзі. Виставка постійно діюча, працює з двадцятого грудня. Вхід безкоштовний.